Ще його, ну, ще війни не було, ще далеко до війни, ще діти малі були. В мене тут в малому ганку і стояв газ раніше. Ну, я зараз газу не маю, взагалі навіть балонів не маю ніяких. Ось, стояв газ, а ще плитки електричної не мала. Ой. <laughs> Так, Валера, яйця жарені в шкаралупі були. Ось, прийшло, поставила суп грітися, накидала в мищини такий, що він тільки теплий, а той казав, хай перекипить. І тоді я виключу. Поїли, той суп то стався, ми поїли, забулися, і я забулася, і Ігор забувся. Ще трошки посиділи, побалакали, вийшли на двір, що йшли ми робити. Дивлюся на той малий ганок, а там через вікно дим валить. Стовбом. А Ігор каже, а що там робиться? Кажу, суп гріється. Кажу, ти ж не нагадав, а він каже, а ти мені казала нагадати, каже. Я кажу, а ти мені казав, що нагадаєш, кажу. Я ж казала, що забуду. Ти казав, то не забудеш, зараз підеш виключиш. Ось таке діло, то так і ті каструлі кришка прийшла. Її ніхто не відчистив, бо це була поливана каструля, та краска попідстрілювала, коротше кажучи, пішла та каструля пастися. Ось таке діло. То я тільки суп так гріла. Так що ось такі то байки бувають. Так. І де я читала, що вони. Так. <coughs> Ого. Дякую, дякую. О, знайшла. Олександр. Моє вітання з Одеської області. Мирного неба. Олександр Бурятинський. Доброго вечора і вам миру, спокою, затишку. Таня, Віра Вітвицька, доброго вечора. Бабуся Галя, доброго вечора, Люба і всі, хто в чаті. Доброго вечора, Павел. Ви где, как так довго были, Галина? <laughs> Десь плуталася ще по вечорницях. Бабуся Галя, друзі, всім доброго, мирного вечора і тихої, спокійної ночі. І вам гарної, тихої ночі. Галинка, Люба, мої горіхи горіли два рази. З третього разу вийшли не темнокожі. <laughs> То ви ще більше мене їх жарили, да? Я то ще свої трохи врятувала, не всі згоріли, тільки понад край згоріли, а ті всередині ще цілі були. Ну, печиві не чуться, ви знаєте, файно підсмажені. Галинка Іва, Люба, мої, ага. Таня Драгомир, доброго вечора, Любаня і всі, хто в чаті. Доброго дня, Валера. Ага, привіт, привіт, Валера. Ви чого не були, що на каналі Я і мамині тваринки? Де це ви блудили, Валера? Я вас чекала, чекала, а вас нема?
Урбан, доброго вечора, шановні глядачі. Подвійний натиск по екрану ваших телефонів. І буде лайчик. Підтримуємо вподобайкою український Ютуб. Прожимаємо лайчики, дівчата, хлопці. Ми вже 10 хвилин, а ще навіть нема 50 лайчиків. Таня, Люба, ними можна вдавитися, ти б їх бачила, сині, аж фіолетові. <laughs> Знаю, які вони переварені, знаю. Ну, не дійшло до того, щоб згоріли, вода ще була, не википіла. Но вони були навіть білок і той синій. Ахілес сміється. Ілля, привіт і тут, привіт, Ілюшка. Лена Пестрякова, Пестрікова, доброго вечора всім, доброго вечора. Віктор Рибаченко, Володя, получить нагая, буде де черговим по кухні неділю. <laughs> Чуєш, Таню? Тиждень по кухні наряд буде. Павел, Люба, гоу, Ахілес, що тебе так розсмішило? Що мене розсмішило, як Таня розказувала, що яйця Володя як варив. Оля Чумаченко, доброго вечора, Люба, Таня, доброго вечора, Олюню. Таня Ворона, колись варив кроля, згорів і криль, і каструля, добре, сам живий. О, це саме головне. Машенька, пожарила дві яйці і буду їсти. Я голодна. Смачного, Маша. Бабуся Галя, Таня Ворона, Маша, Галина, Іва, Ілюша, доброго вечора і тихої мирної ночі. Оля, Ахілес, Галя, Іва, Маша, бабуся Галя, доброго вечора, бабуся Галя, Оля, Валера, великий привіт. Павел, Галина, Валера, які яйця жарені в шкарлупі, так. Андрій, доброго вечора, пані Люба. Чи можна для кіз сира або варена картопля? Як шмат можна давати, кільки можна давати гарбуза? Так, почнемо.